Всім привіт, друзі! І ви попали на наш канал Сім'я українців в Канаді. Сьогодні в мене неспроста такий мейк на обличчі, тому що на кінець наступив той день. Сьогодні таке класне свято, яке називається Хелловін. І це означає, що ми сьогодні будемо збирати цукерки. Я разом з Сабріною, з нашими друзями, підемо ходити по нашій вулиці, і де горить світло, значить, туди можна прийти, постучатися, і нам відчинять двері, і нам дадуть цукерки. Але цукерки не просто так будуть давати. Треба ще сказати одну таку фразу trick or treat. Якось так. Ми зараз збираємося. Я зараз вам покажу наш одяг Соні, Сабріни, і потім ми підемо гуляти. Я вам буду вам показувати все, що буде відбуватися, скільки в нас буде цукерок і взагалі як буде проходити наш сьогоднішній вечір. Тоді, якщо вам цікаво, то залишайтесь разом з нами і дивіться це відео до кінця. Так, ну що, друзі, я показую вам нашу Соню. Вона в нас такий сьогодні клоун. Сабрінка, я тебе потім покажу. Або... А то наша Соня зараз уходить, вона сьогодні не з нами збирає цукерки. З ким ти сьогодні йдеш?
С друзьями.
З друзями? Зі школи, так? Ось такий класний Соня в нас а, клоун. Ще в неї є ось такий меч. Але ще у Соні є Соня.
Маска.
Є у Соні маска, вона її не хоче одягати. Вона така страшна. Сонь, ну покажи нам, поки ти чекаєш своїх друзів, покажи нам маску. Вона така класна. А ще Соня намагалася накрасити себе. Два рази красила-красила, і їй не сподобалося, вона взяла все це і змила. Соня, ну що ти мені показуєш? Покажи на себе. Де тут страшилка така? Сабріна у нас скелетон. Сабріна, куди ти побігла? Там вже е, зателефонували нам у двері. Прийшла Соніна подружка. О. Hi! How are you? <laughs> Good, nice. Hi. Соня,
Не знаю, что брать. Лучше пакет, может, какой?
бери рюкзак і ось таке відьорка.
Какой рюкзак?
Любий. Соня, ти вже нам не покажеш? А, все. Ну, коротше, друзі, у Соні така класна маска, а вона не встигла нам її показати. Ну, окей, окей, Соня. Все.
Хорошо вам погуляти, зібрати дуже-дуже багато цукерок, Соня.
Та мені треба пакет.
А, зараз. Сабріна, ти скелетончик наш, покажись. Та ну що ж ти мене закриваєш? Ось такий скелетон. Ну, ви поняли, така страшилка дуже страшна. Ось подивіться, Сабрінка. Вона в нас скелетончик, да, Сабрін? Ти скелетик? Ось такий в нас класний мейк. Подивись на мене, Сабріна. Ти де? Ось така Сабріна.
Це пакет.
О, в неї, дивіться, є колечко. І такі павуки. Вау, які павуки, Сабріна. А ще є ось такий скелетик теж. Твій друг. Да? Друг твій? Зараз ми чекаємо наших друзів, нашого тата. Зараз вони приїдуть. Тато наш ще на роботі. А друзі наші е, повинні приїхати з іншого району до нас.
Нет, за Малисой.
Да, твоя подружка Маріса. І будете ви разом ходити. Так, Сабріна?
Да.
Будете збирати. А що ти будеш казати людям?
Не знаю.
Ну, яку треба фразу казати? Сабрін, подивись на мене.
Не знаю.
Ну, що ти будеш казати? Тобі ж просто так цукерки не дадуть. Треба щось сказати.
Ти що?
А? Що ти будеш? О, у нас вже темно. Ну, не дуже видно, але насправді темніше.
М.
Сабріна, що ти будеш казати? М?
Тікотрис.
От так от, молодець. Будеш так казати.
Тікотрис.
Так, угу. Так, ну чекаємо.
Да.
Чекаємо, чекаємо.
Яке вже нас гості?
Друзі, я вже приготувала сладощі на всякий випадок, якщо к нам діти прийдуть, ми будемо їх пригощати ось такими цукерочками. А ще ми забули вам показати, який Сабріна має ніж. Сабріна, покажи. Ти його можеш перевернути і покажи. О, який ніж! Вау! Там, Сабріна, що в тебе? Кров? Оце круто. Прикольно, друзі, який ніж. Я таких ще ніколи не бачила. Вау! Открывай глаза.
What do you say? What do you say? Hello, how are you? You say trick or treat? Oh yeah, you go quiet, of course. Thank you.
Yeah, you're welcome.
<laughs> Oh, nice! <laughs> William! <laughs> Oh, too funny. Thank you very much. Happy Halloween.
You're welcome. You too, thank you.
Come on. Come on.
Bye. Oh.
Oh, you gotta leave it. Oh, this is dinosaur.
Давай, открывай. Hi. You're welcome.
Mom?
Hi. You're welcome. Hi. Hi.
Happy Halloween.
Sorry.
Oh. Thank you.
Thank you.
Have a good night.
Bye.
Thank you.
You too.
Я открою. Хорошо?
Відкривай. Але там нікого ще немає, Сабріна.
Да я видела.
Відкривай. О, прийшли.
Мама.
Hello.
Hello. Thank you.
You're welcome. Закривай. Там ще діти йдуть.
Нет.
Йдуть? Ні? Зараз прийдуть. Чекай, чекай. О, зараз прийдуть. Цукерочки наші. Зараз ще прийдуть до нас, там діточки стоять. О, відчиняй двері.
Tree.
Oh, hello.
Thank you.
You're welcome. Bye.
О, Господи.
С, с ножом, с мечом. Hi.
Happy Halloween.
Bye, thank you.
Кто это?
Друзі, а ми зараз збираємося теж ходити по домівках, збирати цукерки. І ми вирішили е, залишити ось таку записку для дітей, які будуть ходити, ну, прийдуть в наш будинок. А, і ми тут написали, що вибачте, зараз нас немає вдома, цукерки тут. І стрілочка. І тут буде ось така тарілка з цукерками. І хто захоче, той візьме цукерки. А ми пішли теж гуляти, збирати цукерочки. Друзі, подивіться, який наш тато. Який він страшний. Соня не захотіла маску брати, а ми взяли. І Сонін капелюх. Сабріна. Сабріна тут стоїть, чекає. Хай! Вау! Які в нас тут монстри страшні і красиві.
Я, я,
Лариса, trick or treat.
Trick or treat.
Сабріна, давай! Цукерки давай, Сабріна. Маріса, бери цукерки.
Давай стаканчик, ти що?
Ой, тобі, Сабріна, цукерки. Що треба сказати? Кажи дякую.
Спасибо.
Вау, мама, яка гарна, красива, вау!
Я это.
Ты что?
Шість, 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 три шістерки. Клас.
Не, мы сейчас идем.
Ну що, ви готові?
Мы сейчас идем.
Маріса, ти готова збирати цукерки?
Ти готова цукерки для себе?
Are you ready?
Trick or treat.
Yeah.
Are you ready?
Yes, yes.
Yeah.
Чикатис.
Trick or treat.
Так. Сабріна, ти готова збирати цукерки?
Are you ready?
Все, готові, готові. Так, ми е, залишили тут нашу е, записку, наші цукерки і все. Ми пішли теж збирати цукерки. Так, йдемо до наших сусідів.
Можна дзвонити?
А, та й- так, так. Я думаю, що можна. Якщо світло горить, значить можна. <laughs>
Hello. Кажи, trick or treat.
Чикатис.
Хай. О. <laughs>
Say
Thank you. Have a good night. Сабріна, стучись. О, вже відчиняють. Hello. <laughs>
There you are.
Thank you.
No problem.
<laughs> So, have a good night. Все? Пошли дальше. У нас папа такий сьогодні класний, страшний.
Мариса, Rainbow House.
Папа, пов- повернись до мене. О, який страшний.
Мариса, Rainbow House.
Соня могла бути такою, але вона не захотіла.
House, let's go.
Ну, ладно. Так, ось тут діти ще ходять. Так, куди йдемо? Сабріна, пішли ось туди. Да, я там бачу світло. Пішли сюди. О. Trick or treat. Сабріна, що казати треба?
You each get to take two.
Yeah. Yeah, thank you so much. Have a good night. Bye.
Happy Halloween. Have a great night.
Thank you.
Хоть.
Стучись.
One,
О, цукерки теж хто-то поклав.
Она есть!
Беріть. <laughs> О, який тут у нас вовк і голова лошаді. <laughs> Прикольно. Вон, черепушки. У-у-у. А, прикольно. О, ще тут у нас птичка сидить. Прикольно.
Мариса, trick or treat.
Ага. Говори, що казати треба?
Мариса.
Ха, у, хай. Thank you so much.
Thank you.
So, have a good night. Thank you. О, тут теж цукерки. Б- Можете брати.
Да, можна брати.
М, Прикольно. Який тут гарбузик. Все, немає цукерок.
Мабуть, все. Мариса.
А, все, мабуть, закінчилися, дівчатки.
Мариса, все.
Все. Пішли далі. Ось скільки тут. Соня, Сабріна.
Сабрина!
Guys, help yourself, you guys.
Все, взяла?
Take a couple out of each bowl, and then I'll put some more chips out so there's have.
К нам прийшла Соня наша. О, тут цукерки. Вау. <laughs>
Мама, у меня столько таких чипсов уже дома.
О, який тут клас. Що там? Цукерки? Все, немає. Закінчилося. <laughs> О, Сабріна, Сабріна, хай. <laughs>
Тебе помочь, Марис?
Класний будинок. Вау. <laughs> Thank you. Вау, ви подивіться, хто у нас тут є. Оце крутяк.
Сабрина, Марис. Trick or treat. Мариса, держи ведро. Мариса. Мариса.
О, який павук. Вау.
Мариса.
Клас.
Ну що, друзі, ми вже прийшли додому. Ось так от ми збирали цукерки. Ви зрозуміли, як це робиться. Отак от ми по домівках ходимо. Це класний такий процес. І зараз я вам покажу, скільки ми назбирали цукерок. Ось ці всі цукерки Сабрініни. Тут різні вони є. І он шоколадки, ем ем де емси різні. Соня, а в тебе які цукерки?
Так, це треба нам сюди. Це зараз мої цукерки. Я ходила з моїми а, підружками, з моїми друзями.
Подружками.
Так. Та ось це, ось ці цукерки. Ці цукерки я ось тут збирала. З та, та,
У нас по нашій вулиці. Наволочку взяла. Так, ось такі цукерки Соня назбирала тут разом з нами. І по...
та це, що я збирала з моїми подружками.
Ну, давай. Ого, Соня, ти що, з ума сошла?
Це з вами, що я збирала, та це, що я збирала з подружками. Так, перше, перше, це будуть чипси.
Ого. Ого.
Це мої чипси. Та більше чипс ось ці. Дуже ми.
Дорітос.
Doritos. Це мої чипси. <laughs> Та напитки. Це ось такий напиток. Такий. Та такий. Це мої напитки.
Угу.
Та зараз мої цукерки. Дуже багато чипсів. Та цукерки. Один, два, три.
Ого, скільки цукерок. О, даже чек. Чей, <laughs> чей-то чек.
<laughs>
Вау, скільки дуже багато.
О, дуже багато цукерок.
А що в нас тут є? Кіткат.
Кіткат, ем енд емс.
Он якась велика шоколадка.
Ось такі. Це, це Снікерс.
Коротше, дуже цього приколу, якась та, така цукерка совка.
Дуже багато. Що це?
Ну, коротше, друзі, ви, ви зрозуміли, що в нас дуже багато сладощів.
Вау!
Так що ми,
І ще це моє.
ми дуже прикольно відсвяткували це свято. Соня, ти задоволена?
Мені дуже подобається. Так.
Так що отак от проходить цей день у місті Калгарі. Якщо вам сподобалось наше відео, будь ласка, поставте нам вподобайки. І всім до зустрічі! Пока-пока!